Всім привіт! І сьогодні я вам показую, як поставити фотку на PS Vita. Дивіться, ми включаємо PS Vita саму. Ну, оце, як поставити отут, типа. Дивіться, щоб отут именно стояло. Ну, отут то легко. Тут ми зажимаємо просто. Наприклад, я хочу на цій страниці поставити отаку аву. Отут ми зажимаємо, сюди нажимаємо. І всі, типа.
І да, тут Ви зараз побачите моє лице або мої фотки.
А отут нам понадобиться, коротше, щоб поставити отак отут аву, отак отут, то нам понадобиться заходити в настройки. Потім, коли ми зайшли в настройки, нам треба зайти в тема і фон. Коли ми зайшли в тему і фон, ми нажимаємо екран запуска. І отут нажимаємо на изображение. І тут нажимаємо на всі. І тут вибираємо, яку ми хочемо фотку. Я вже вибрав. І коротше, ну оце, да, отак. Ну, всім пока, це дуже легко. Всім пока.